Бачиш? Ти бачиш?
Декілька днів тому у Коростишеві виник конфлікт між військовим і місцевими правоохоронцями. Захисника зупинили та запропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. В офіційному коментарі для телеканалу СК1 правоохоронці повідомили, що причиною стало порушення правил дорожнього руху.
Зупинили водія за порушення правил дорожнього руху, а саме розворот у забороненому місці.
Військового, якого зупинили поліцейські, звати Руслан. Він розповідає, волонтери передавали авто для його підрозділу, тож він вирішив зробити тест-драйв. Це було вже за межами міста, де немає розмітки чи знаків.
Я вперше почув це від прес-секретаря поліції, тому що з самого початку причиною зупинки я поліцейських запитував, було саме те, що в їх є підозра на мій стан сп'яніння.
Його слова підтверджує відеозапис з автомобіля поліції та волонтерка Юлія Качанюк, яка не була поруч у момент зупинки, але під'їхала туди за декілька хвилин.
Вони так двох сидять, щось там пишуть. Руслан сидить, як сиротинушка там з краєчку. Кажу: "Руслан, ну цигель, ну треба їхати, дитина мене чекає". Руслан каже: "Я не знаю, що я порушив". Кажу: "Хлопці, а що сталося?" А цей повертається до мене: "А ти що, не бачиш, що він бухий?" І я кажу: "Хлопці, не бачу". Ви розумієте різницю між контузією і бухий?
Поліцейським розповіли, що за час повномасштабного вторгнення Руслан отримав вже декілька контузій, виконуючи бойові завдання на Бахмутському та Запорізькому напрямках. Однак правоохоронців це не переконало, тож усі разом вони поїхали до лікарні для перевірки на драгері. Руслан погодився на це лише за однієї умови.
Якщо показує, що я тверезий, то ви разом з своїм напарником отримуєте повістки у військкоматі і підете до мене в роту. Вам наб'є так голову, як мені набило. І потім будете зі мною разом ходити п'яні по місту.
Після того, як Драгер показав нульовий результат, Руслан нагадав правоохоронцям про їхню обіцянку – приєднатися до Збройних сил України. Але у відповідь отримав саркастичне «добре».
Ти отримаєш повістку у військкоматі ТЦК чи що там зараз видає. А оце отримаєш і на передок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене.
За словами волонтерки та військового, щирих вибачень вони так і не отримали.
Дуже вальяжно поліція ставиться в першу чергу до військових, а потім уже до волонтерів. І виникає питання, на кого вони працюють і для кого вони працюють, якщо хлопці віддають життя.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.